На тлі проголошених санкцій з боку Москви руку дружби Анкарі подає і офіційний Київ. Можливі спільні проекти з охорони морських та сухопутних кордонів, а в Українській зерновій асоціації заявляють, готові збільшити поставки зерна в Туреччину, якщо Росія таки відмовиться. Ну а президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер напередодні нинішнього саміту ЄС-Туреччина заявив, розраховує на прискорення вступу Анкари до Європейського Союзу. Членства в ЄС Туреччина чекає вже щонайменше шістнадцять років, відтоді як отримала статус країни-кандидата. І сподівалася на відновлення переговорів про це у грудні. Отож, як змінює світ постріл турецького винищувача, Катерина Шипко. Далі.
Півтори хвилини нерозбірливою англійською, що перериваються радіоперешкодами. Чітко зрозуміло одне звернення – «Змініть свій курс», знайоме будь-якому військовому пілоту. І традиційна останнім часом російська відповідь.
Никаких предупреждений не было. Ни по радиообмену, ни визуально. Вообще не было контактов. Да и ракета пришла в хвост нашего самолета внезапно, в принципе.
Росія взагалі спочатку мовчала, і тільки після чіткої заяви турецького президента «Ми збили російський бомбовоз», Путін почав вимагати вибачень, а Жириновський заговорив про російську ядерну бомбу. Анкара ж здивувала Кремль удруге. Вибачень не буде, ми захищали кордони.
Якщо сьогодні станеться аналогічне порушення, Туреччина відповість аналогічно.
Міжнародний хуліган Путін уже давно звик, що його західні опоненти відступають перед нахабною російською поведінкою на світовій арені. Та Ердоган – вихованець не європейської школи, а Туреччина сама претендує на роль великого близькосхідного лідера. Та в неї є ще один плюс за спиною – підтримка наймогутнішої організації планети – НАТО.
Has the right to defend its territory and its airspace.
Туреччина має право на захист своїх кордонів і неба, як і будь-яка інша країна. Я думаю, ця ситуація вказує нам на довготривалу проблему щодо російських операцій, в тому сенсі, що вони відбуваються надто близько до турецьких кордонів і спрямовані проти поміркованої опозиції.
I think it's very important right now for us to make sure that both the Russians and the Turks are talking to each other, find out exactly what happened, and
Після російсько-турецького зіткнення до сирійської операції долучається Велика Британія. За пропозицію прем'єра Кемерона проголосували навіть політики протилежного табору. А президент Оланд, що саме в цей час їде домовлятися до Москви про антиідилівську коаліцію, вже розуміє – місія провалена. Розуміє це і Путін, бо послав до Сирії свою найгрізнішу і найновішу зброю – зенітно-ракетний комплекс С чотириста. І не криючись сказав, що це таке.
С четыреста — это не система залпового огня, это система противовоздушной обороны. И у нас не было там этих систем в Сирии. Нам в голову не, при, не приходило, что мы можем получить удар от той страны, которую мы считали своим союзником.
Та С чотириста не просто зенітка, це фактично ядерний щит, здатний збивати балістичні ракети. Тож фактично Росія взяла повний контроль над сирійським небом і зупиняє вильоти американців, французів та турків.
Командувач американських В В С уже заявив, комплекси ускладнять роботу, а Ердоган відкрито пригрозив: атаку С чотириста сприймуть за військову агресію. Росія виходить з проєкту морських навчань Black Sea чотири, де колись мала п'ять партнерів – Туреччину, Україну, Болгарію, Румунію та Грузію. Ворогами тепер стали всі. Турки натомість дають зрозуміти, військове постачання Сирії російським флотом з Чорного моря під загрозою і оголошують на Босфорі антитерористичні навчання.
Создается впечатление, что турецкое руководство сознательно загоняет российско-турецкие отношения в тупик. Мы сожалеем об этом.
Та піднявши градус протистояння схід-захід на максимум, Кремль знову влаштовує промивку мізків своєму населенню, звично бореться з їжею, тепер турецькою, і запускають чорносотенців. В Ульяновську люди трощать офіс пивної турецької компанії. На кордоні між українською та російськими митницями попри належні документи блокують турецькі фури,
Офіційних документів про відмову у пропуску зі сторони Росії водії не отримували.
а турецьких громадян затримують уже на території Росії, як от бізнесменів на форумі у Краснодарі, нібито за неналежно оформлені візи. П'яте місце з експорту і тринадцяте з імпорту – ось важливість Туреччини для Росії. Анкарі продають газ, нафту, метали, пшеницю та вугілля, а імпортують звідти продукти, одяг та інші товари легкої промисловості. То у санкційній лихоманці росіяни країну називають нерозвиненою. Міністр економіки погрожує, заморозять будівництво турецького потоку та атомної електростанції Аккую. Та врешті, коли Путін підписує санкції, стає зрозуміло – Кремль боїться рубати ключові економічні зв'язки. Б'є, як завжди, по людських. Безстрокова заборона на імпорт певних товарів, заборона на роботу громадянам Туреччини, скасування безвізового режиму в односторонньому порядку, заборона на продаж туристичних путівок, заборона на чартерні перевезення. Що саме вимагають від Туреччини в обмін на скасування безстрокових санкцій, росіяни не уточняють. Та гарячої війни на Заході не хоче ніхто. Ердоган заявляє, Путін не має гратися з вогнем, хоч про літак в Туреччині жалкують.
Ve çoban sürüsünü tarlanın bir köşesine. Yaşanan hadiseden dolayı gerçekten üzgünüz.
Ми справді засмучені цим інцидентом. Ми ніколи не бажали цього, та сталося, як сталося.
Biz böyle olmasını
Та сподівається на особисту розмову вже завтра у Парижі, на полях кліматичного саміту. З Анкари до Москви на цьому тижні телефонували двічі, проте в Кремлі слухавки не брали. Натомість стало відомо, забувши про китайсько-російський кордон і загрози Далекого Сходу, Путін віддав наказ про завантаження військових ешелонів із Сибіру. Напрям – європейська частина Росії. Принаймні, поки що. Катерина Шипко, Т С Н Тиждень, один плюс один.